На інаугурацію Трампа, друзі, нагадаю вам, поїхала велика кількість українських громадян. Це були політики, це були блогери. Вони туди поїхали, хтось купив собі запрошення, когось реально запросили. Наприклад, Юлія Володимирівна Тимошенко поїхала туди і зустрілась нарешті з Ганною Герман. Ганна Герман – це депутатка від партії регіонів, прес-секретар Віктора Януковича, щоб ви розуміли. От, вони там цілувались в гланди. То також, також туди поїхав Олексій Гончаренко, народний депутат, який зараз активно підтримує проросійську позицію Трампа, максимально активно її підтримує. Туди ж поїхав Разумков, туди ж поїхала блогерка Барабаш, яка колись співпрацювала з Саакашвілі, на цьому зробила собі певний соціальний капітал. І зараз Михайло Саакашвілі з тюрми вимушений робити заяви з приводу того, що, блін, він не розділяє її позицію, що вона використовує е- зв'язки е- значить, з ним для того, щоб дискредитувати Україну. Всі ці блогери, всі ці політики вихвалялись тим, що вони донесли адміністрації Трампа про злочини Зеленського, який він поганий, і що обов'язково будуть покарання, і зараз ось-ось будуть кримінальні справи і все інше. На мою думку, це зізнання в злочині. Вони поїхали дискредитувати Україну. Вони поїхали під час війни дискредитувати українську владу. Вони поїхали для того, щоб зробити все можливо, абсолютно все можливе для того, щоб американці е, перестали давати зброю. Все можливо для того, щоб у Трампа були козирі на руках з приводу того, щоб відмовити Україні. Все це задокументовано ними самими. Вони скоїли злочин, вони нашкодили державі. Це державна зрада. Я впевнений, що більшість з них це робила заради грошей. Заради російських грошей. Є ті, хто робив це з власної ініціативи, заради власної помсти, але це теж не відміняє, це теж не відміняє злочин. Всі вони повинні понести покарання. Вчорашній скандал, вчорашні спроби адміністрації Трампа принизити Україну, принизити військово-політичне керівництво України – це в тому числі і результат роботи цих проросійських діячів, які довгий час маскувались тут в Україні під патріотично налаштованих громадян, а коли прийшов час, вскрились російські консерви і почали працювати на Росію. Я думаю, що не потрібно пояснювати вам, що великі російські гроші можуть вплинути на будь-кого, і що навіть людина з проукраїнською позицією може піддатись цьому, взяти ці гроші і працювати проти України. Олексій Гончаренко, Олексій Арестович, Барабаш, Стоун, Разумков, Юлія Тимошенко і інші персонажі повинні відповісти Перед Україною повинні відповісти за законом, за кримінальним законодавством нашим українським. Я вимагаю відкрити кримінальні справи, перевірити їх діяльність, задокументувати їх зізнання, а їх зізнаннями забити, значить, забиті всі їх соціальні, соціальні мережі. Я чесно вам скажу, їхня діяльність, результатом їхньої діяльності стануть загиблі цивільні громадяни, стане загибель українських дітей, стане загибель українських військових. Вся ця наволоч поїхала в Сполучені Штати Америки і зробила нашій державі велику шкоду.